Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і усього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденного перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного, від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. І був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований. І воскрес у третій день, згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресення мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сталося ж, коли хрестився весь народ, і коли Ісус, хрестившись, молився, розкрилися небеса, і Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього, і почувся голос із неба: Ти, мій улюблений син, у тобі моє уподобання.
Таємниця хрещення Ісуса в Йордані заповідає інше хрещення, яке Він сам установив і яке ми прийняли. В момент охрещення зійшов на нас Святий Дух, як на Ісуса в Йордані. Відтоді ми стали дітьми Божими. Отець Небесний про кожного з нас говорить: «Це дитя моє улюблене». Дорога життя кожного з нас – це дорога віри. Ісус, увійшовши до Йордану, відкрив нам дорогу додому Отця, дорогу життя, дорогу віри. О Маріє, через таємницю хрещення навчи нас наслідувати Ісуса, виконувати волю Небесного Отця і бути відповідальними та зрілими християнами. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Третього дня було весілля в Кані Галілейській, була там мати Ісуса. Ісус зі своїми учнями також був запрошений на весілля. Як забракло вина, Ісусова мати каже йому: «Не мають вина». А Ісус їй каже: «Що до того мені й тобі, жінко? Ще не настав мій час». Його мати промовила до слуг: «Зробіть, що тільки він вам скаже». Ісусе, Ти прагнеш зі своєю любов'ю бути присутнім у кожній ділянці людського життя. Ти не байдужий до наших страждань і проблем, а також хочеш радіти разом з нами. Весілля у Кані Галілейській є першим чудом, яке об'явило Твоє божественне походження. Вода є символом старої людини, байдужої до потреб інших, байдужої до страждань, а Ти через цю таємницю прагнеш змінювати нас, бо перемінюєш воду у вино, символ нової людини у новому житті. О Маріє, навчи нас через таємницю весілля в Кані служити ближньому, навчи бути вразливими на біль і потреби найближчих, поспішати на допомогу кожному, хто потребує її від нас. Переміни наші серця, Марія. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Ісус закликає нас до навернення, бо прагне, щоб кожна Божа дитина могла тішитися вічним життям, яке приготував для неї Небесний Отець. Прагне, щоб ми були щасливі. О Маріє, навчи нас через таємницю проповідування Божого Царства, як потрібно жити, щоб у майбутньому радіти вічним життям у небі. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. І він преобразився перед ними, обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. Ціле наше життя є дорогою через хрест до Воскресіння. На цій дорозі Господь не залишає нас самих. У найважчу хвилину Він приходить, щоб зміцнити нас і об'явити свою любов. О Маріє, навчи нас у труднощах не впадати у відчай, але вірити, що Ісус завжди поруч. Веди нас до Ісуса, будь нашою горою Табор на дорозі до Воскресіння. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Коли настав вечір, він сів до столу з 12. Ісус, узявши хліб і поблагословивши, розламав, дав учням і сказав: «Беріть, їжте, це тіло моє». Потім узяв чашу і, віддавши подяку, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Твоє життя, Ісусе, було служінням і любов'ю. Ти так полюбив мене, що віддав своє життя, але цим твоя любов не обмежилась. Ти забажав бути зі мною по всі дні аж до кінця світу, установивши таїнство Євхаристії. О Маріє, навчи нас більше любити Твого Сина, часто приймаючи Його у Євхаристії. Навчи бути вірними Ісусові у найдрібніших справах і до кінця. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.